Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Потрібна сміливість, аби розпізнати ідолів, що живуть у серці. Аби визначити своїх ідолів, творіння, якому ми поклоняємося, слід подивитися на те, що ми цінуємо. Ісус сказав своїм учням: «Де скарб твій, там буде й серце твоє». Від Матвія шість двадцять один. Тому, аби викрити ідолів, ми маємо поставити кілька щирих питань. Чим я дорожу? Що я люблю? Яку людину, місце, річ, стосунки я найбільше боюся втратити? Чи є якась людина, місце чи річ, що приносять мені найбільшу радість? Що займає головне місце у моєму житті? Те, як ви відповісте на ці запитання, відкриє бажаний прихований куточок. Але лише сміливі люди здатні оголити своє серце. Сьогодні я спілкувався зі своїм другом, на якого подали до суду через розбіжності у сфері трудових відносин. Суд – це завжди важкий і затратний процес для будь-якої людини. Я знаю про це, бо мене теж якось несправедливо засудили. І я сказав своєму другові: все, що ти маєш, було дане тобі Богом. Ти лише розпоряджаєшся тим, що Він дав. Ми маємо все тримати у світлі. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Йова один, двадцять один. Що дороге для вас? Якщо це у вас забирають, чи здатні ви сказати, як Йов, благословенне Господнє ім'я? Якщо ви схожі на мене, то в самий невчасний момент, втрачаючи щось дороге вашому серцю, ви відчуєте смуток. Навіть може прийти безсоння, але насправді це процес викриття ідола комфорту, грошей, контролю влади чи просто ідола під назвою егоїзм. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій притулок. З Тобою я в безпеці, під захистом. Що може зробити мені людина? Нічого. Адже я належу Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.